Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Shnuryatko. Мене звати Анна і це наша рубрика «Огляди на матеріали». Сьогодні у нас буде огляд на пряжу від Yarnart Macrame. Огляд буде складатися із чотирьох блоків. Це загальна інформація. Другий блок – це все про те, як використовувати його в макраме з прикладами, з моїм досвідом. Третій блок – те саме, але про в'язання. І четвертий блок – плюси-мінуси, я доглядати за виробами з цього, із цієї пряжі, і будемо робити висновки. Якщо вам цікаво послухати тільки один із чотирьох блоків, ви можете натиснути на тайм-код і обрати необхідну для вас частину. Пряжа макраме від Yarnart. По-перше, вона приїжджає в ось такому пакетику. Це зроблено для того, щоб зберегти її, щоб вона не забруднилася при транспортуванні, і також для того, щоб вона не розпалася, бо пряжа досить слизька по структурі і може просто розпастися в процесі доставки. Тож відкриваємо пакетик. Ось такий моточок пряжі. І тут вона всередині ще зав'язана, перев'язана ось такою резиночкою. Склад пряжі – це сто відсотків поліестер, в моточку дев'яносто грам і це приблизно сто тридцять метрів. Враховуйте, що виробник вказує метри приблизні, може бути плюс-мінус п'ять відсотків від заявленої довжини. Кольорова палітра пряжі складає тридцять шість кольорів, виробник Турція. Давайте розкриємо, подивимося. Пряжа являє собою ось такий шнурочок без сердечника. Діаметр нитки приблизно два міліметри. Пряжа Yarnart Macrame спеціально розроблена міцна шнуркова пряжа. Розроблена вона для техніки макраме, але не тільки. Її також дуже часто використовують, навіть частіше, у в'язанні, у в'язанні гачком, спицями, і також її можна використовувати при створенні декору. Як я вже казала, це сто відсотків поліестер, і за рахунок цього пряжа дуже міцна, стійка, гарно тримає колір і буде дуже довговічною. Також треба додати, що пряжа має блиск, і це треба враховувати при виборі, що виріб у вас буде трошки так блищати. Отже, давайте перейдемо до розмови про цю пряжу у техніці макраме. У мене є ось такий пров'яз, і зараз я вам розкажу подробніше про свій досвід плетіння і де можна використовувати цю пряжу.
і чи сподобалось мені з нею плести. Плести пряжею досить приємно, вона не плутається, але оскільки має дуже тонкий діаметр, то плетіння буде займати дуже багато часу. Тобто навіть такий зразок у вас займе сплести, я не знаю, може півгодини, так точно. Плела я його на макраме-борді, можна вішати, кому як зручніше. Отже, нюанси. Пряжа така досить цупка, виріб буде мати класно тримати форму, але за рахунок ось своєї текстури я трохи натирала руки. Тобто при довгому плетінні пряжа може натирати руки. Це саме буде стосуватися і в'язання також. І ще один момент, який обов'язково треба враховувати при виборі її для макраме, це те, що у неї будуть крашитися край, і його обов'язково треба буде обробляти вогнем, запальничкою або свічкою, або як вам буде зручніше. А, бо якщо не запаяти край, пряжа буде потрошки-потрошки сипатися. Отже, для чого її використовують у макраме? Звісно, один з найпопулярніших напрямків – це мікромакраме. У нас в Україні не дуже популярне, але в світі є майстри, які працюють саме в цьому напрямку. І вона ідеально підходить саме за рахунок свого е, діаметру і розміру, з неї виходять класні вироби. Одразу тут показую декілька прикладів, що можна з нею зробити. В першу чергу це якісь прикраси, може бути невеличкі сумочки, браслети, сережки і так далі. Також ця пряжа класно виглядає в бахромі. Вона така тоненька і дуже гарно виглядає в бахромі. У нас на каналі Shnuryatko є майстер-клас безкоштовний по створенню поясу з такої пряжі. Єдине, що вона там є в комбінації разом з шнуром Macrame ікс ель від Yarnart. Плетіння я робила із шнура, а бахрому робила із оцієї пряжі. Палітра цієї пряжі і шнура Macrame ікс ель співпадає, тому можна підібрати і зробити їх в одному виробі. Це дуже класно виглядає. Посилання на майстер-клас я залишу під цим відео. Хочу додати, що, звісно, із нею роблять не тільки мікромакраме і прикраси, і цю пряжу використовують і при створенні більших виробів. Просто треба враховувати, що на плетіння більшого виробу у вас піде достатньо багато часу.
Також можна використовувати в якихось мінімалістичних варіантах дизайнах, кашпо, полиць, коли вам треба зробити буквально декілька підвісів. Вона з цим добре впорається, тому що вона гарно витримує навантаження, вона не сильно розтягується, але трошечки-трошечки може розтягнутися при експлуатації, і вона досить міцна при цьому. Прикладів на розрахунки я не буду додавати, оскільки вона використовується зазвичай при створенні якихось невеличких виробів, а там треба її буквально декілька метрів, тобто бобіни вам вистачить на будь-який виріб, який ви задумали в макраме, якщо це от більш-менш популярні напрямки, де використовують саме цю пряжу. Тепер перейдемо до в'язання. У мене є ось такий пров'яз. У в'язанні пряжа поводить себе дуже комфортно. У мене вийшли прям рівненькі вузлики, при тому, що я в'яжу дуже мало, але мені прям подобається результат. Тобто для новачків я прям її дуже рекомендую. Виглядає супер. В'яжеться комфортно, єдине, що може трошки натирати знов-таки руки через те, що вона досить щільна, але і виріб у вас буде класно тримати форму. Такий приємний блиск. Її, цю пряжу дуже часто використовують у в'язанні. По-перше, через те, що вона недорога, і по-друге, через те, що вона дійсно комфортна у в'язанні і підійде для створення багатьох виробів. Перше, це, звісно, сумки різних варіантів, сумки, наплічники, гаманці, будь-що в такому напрямку. Також це може бути створення декору, підставок під гаряче, створення кошиків. Коротше, дуже багато де використовується. Класна пряжа, довго виріб прослужить, буде в гарному стані і вигляді, тому у в'язанні часто використовується. Виробник рекомендує використовувати гачок чотири шість та спиці п'ять сім. Тож, як доглядати за виробами, зробленими із макраме? Справді, це досить просто, оскільки пряжа зносостійка, то прати можна без проблем в пральній машині при температурі до сорока градусів, але бажано без віджиму, щоб виріб не втратив своєї форми. Сушити в горизонтальному положенні. З приводу праски краще не прасувати вплотну. Насправді, скоріш за все, вам і не потрібно буде, але якщо раптом буде потрібно, то краще робити прасування методом пару, тобто відсунути праску на декілька сантиметрів і пройтися просто парою, як відпарювачем по виробу.
виправляючи місця, які вам необхідно. Тож, давайте розглянемо плюси і мінуси цієї пряжі. Один із основних плюсів – це її ціна, вона дійсно дуже дешева. Друге – це велика кольорова палітра. Ще один плюс – це те, що її можна використовувати при створенні дуже багатьох виробів, вона така універсальна, також зносостійка, виріб із неї прослужить багато років, за нею легко доглядати, вона ідеально підходить для створення мікромакраме. Ну і, напевно, ще в плюси можна додати її текстуру, її гарний блиск. А якщо ви хочете створити якийсь такий блискучий виріб, то е, вам точно до неї треба придивитися. Із мінусів я би сказала, це те, що вона може натирати руки, якщо довго плести чи в'язати, і те, що у макраме вона не підходить для створення великих виробів, тому що нею дуже довго плести. Напевно, це все. Отже, у в'язанні я точно рекомендую цю пряжу спробувати, бо коштує небагато, буде цікавий досвід, плететься дуже рівно. Я сама в шоці з того, який у мене рівний проплет вийшов, <laughs> якщо чесно. У макраме також раджу, але якщо ви хочете зробити або щось невеличке, або якщо ви будете її поєднувати з макраме ікс ель і додавати як бахрому, тоді буде дуже класно. Напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом, якщо у вас є, що ви з нею в'язали чи плели, і якщо ні, то що б хотіли зробити. І до нових зустрічей!